Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику». Я редактор Кирило Лукеренко. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про найголовніші події і явища у правоохоронній і правозахисній сферах. Перед тим, як озвучити нашу сьогоднішню тему і представити гостей, я запрошую вас подивитись невеличкий ролик з YouTube, в якому, як мені здається, міститься чудова ілюстрація на нашу тему. Ви зараз побачите австралійський автобус в місті Мельбурн, листопад 2012 року. До того, як почалося це відео, французька 22-річна дівчина східнього походження співала пісеньку французькою мовою і весело про щось голосно спілкувалася французькою мовою з друзями. Це не сподобалося іншим пасажирам. Спочатку частина пасажирів нецензурно лається, мовляв, говоріть тут англійською. Потім кілька з них виходять на зупинці і нарешті з вулиці кидають каміння у вікно. Гучна розмова незнайомою мовою скінчилася словесними образами і розбитим вікном автобуса. Сам випадок став хітом Ютубу і породив дискусію про расизм і ксенофобію в Австралії. Наша сьогоднішня тема – ксенофобія і расизм в Україні в 2012 році. Мої гості – активісти проекту «Без кордонів» громадської організації «Центр Соціальна дія» Максим Буткевич і Євгенія Закревська. Вітаю вас. Наскільки часто і взагалі, чи ми можемо побачити в Україні подібні випадки, як ми щойно бачили в Австралії?
На жаль, відповідь абсолютно однозначна і вона ствердна. Так, в Україні не так, щоби дуже часто, але періодично, з регулярністю гідною кращого застосування, стаються напади на людей відмінної зовнішності, саме через їхню зовнішність, колір шкіри, мову, якою вони розмовляють, можливо, одяг. А ще частіше стаються вербальні образи або погрози на вулицях наших міст.
Ну, власне, це те, що ми бачили в Австралії. Тобто це міжнародна проблема, яка є, мабуть, в усіх країнах.
Абсолютно.
А ви, чому ви, я знаю, що ви були журналістом, а зараз чому ви присвятили своє життя, ви і Євгенія, чому ви присвятили своє життя цій тематиці?
Я працював журналістом-міжнародником і, на щастя, мені пощастило бачити дуже різних людей в дуже різних ситуаціях в різних країнах світу.
З одного боку це, з іншого, я, напевно, саме через цю роботу розумію, наскільки тяжко ведеться людям, яких переслідують в них вдома, і вони змушені тікати кудись, де вони можуть попросити про притулок. Я говорю про біженців. Власне, ми почали займатися біженцями свого часу, ще коли я працював журналістом паралельно з цим. А займатися біженцями і не займатися расизмом і ксенофобією в Україні неможливо. Таким чином вийшло так, що у нас дві основні теми – це біженці і расизм. А Євгенія, напевно, краще скаже, чому вона вирішила цим займатися.
Ну, я, власне, адвокат і можу допомогти.
Ми робимо невеличкий огляд 2012 року. Особливого резонансу цього року набула історія нігерійського студента Олаолу Фемі. Причому вона вийшла за рамки України. А от ви бачите зараз на фотографіях пікет в Берліні на підтримку Олаолу Фемі. Активісти, правозахисники і просто звичайні люди вийшли на вулицю з саморобними плакатами. Їх, бачите, людей небагато. На частині з плакатів написано англійською, українською, німецькими мовами. Самозахист не є злочином. Весь 2012 рік Олаолу Фемі перебував за ґратами. Його судять в Луганську за випадок, що стався 2011 року. На захист нігерійського студенту виступають кілька громадських організацій, в тому числі і проект «Без кордонів» Центру соціальної дії. Чому Олаолу Фемі за ґратами і чому ви захищаєте його?
Тут існує дві версії, які узгодити між собою неможливо. Є офіційна версія – це позиція звинувачення, позиція прокуратури. Згідно з цією версією, 5 листопада 2011 року Олаолу Сунканмі Фемі, студент Луганського національного університету імені Шевченка, разом з другом вночі перебував на вулиці Героїв Брестської крепості і, побачивши в під'їзді незнайомого йому молодого місцевого хлопця, чомусь вирішив його вбити. А коли той покликав на допомогу своїх друзів, він вирішив вбити їх. Звідки в нього з'явилися такі дикі ідеї, прокуратура не дуже пояснює, крім дуже плутаних свідчень, що він перебував у стані наркотичного сп'яніння. В результаті Олаолу Фемі розбив, за версією прокуратури, пляшку скляну, яку тримав в руці, і оцією розочкою завдав порізів трьом молодим хлопцям і ударив молоду дівчину, яка була з ними.
Це одна версія подій від прокуратури.
Це версія прокуратури. Так,
Я так маю підозру, що ви маєте більшу довіру до іншої версії.
ми маємо більшу довіру до іншої версії.
В принципі, іноді кажуть, що такі організації, як наша, будь-який конфлікт між іноземцями і місцевими мешканцями намагаються розглядати на користь іноземців. А це не так. Існує певна низка індикаторів, за якими можна визначити, наскільки ситуація мала собі якісь ознаки расизму чи ксенофобії. Ми були в Луганську, виїздили туди, ми зустрічалися з різними людьми, які так чи інакше залучені до цієї справи. Але вперше ми звернули особливу увагу саме на цей конфлікт, коли дізналися про кваліфікацію злочину, тобто в чому Олаолу Фемі звинувачують. Я казав, що він завдав порізів. Порізи були легкими, вони кваліфіковані як легкі тілесні ушкодження. Ніхто не загинув, ніхто не втратив працездатність, ніхто не був госпіталізований. Але його звинувачують за статтею 115 Кримінального кодексу навмисне вбивство. Замах на навмисне вбивство, 15 плюс 115 і ще 296 стаття хуліганство. Тобто всі живі, на щастя, всі здорові, а людина вже понад рік перебуває за ґратами в Луганському СІЗО за звинуваченням у навмисному вбивстві.
Ну, насправді я ще не почув просто другої версії. Що він говорить на свій захист?
Він говорить так само, як його друг, який був з ним, що вони викликали таксі і їхали в гості до своїх друзів через оцю адресу, де стався інцидент. Вийшли з таксі, стояли біля під'їзду, чекали на своїх друзів, які мали вийти. Неподалік культурно відпочивала компанія місцевих молодих людей, які вирішили в достатньо різких термінах вказати молодим двом нігерійським студентам, якого кольору їхня шкіра, від кого з приматів вони походять, куди їм треба їхати, на які рослини залазити і так далі. Фемі відповів, тому що він не знає російської, української, але, як сказав мені його друг, хтось з наших, які приїздять навчатися, вивчає російську, хтось так і не вивчає, але перше слово ми вивчаємо зразу – це слово «обіз'яна». Вони чудово розуміли, що їм кажуть. А коли вони відповіли, хлопці підірвалися і кинулися на двох нігерійців. Ті спробували закритися в під'їзді, їм це не вдалося. Одного з них зразу вирубили, він втратив свідомість, а Олаолу був змушений захищати себе і свого непритомного друга, єдиним, що в нього було, а саме пляшка, яка розбилася, коли його теж збили з ніг.
Тобто більше року він перебуває під слідством.
Більше року він перебуває за ґратами. Зараз іде етап судового слідства, і суди постійно переносяться і відтягуються. Але ми вже бачимо зараз, що той перший висновок обвинувачувальний, який робила прокуратура, деякі його елементи фактично розвалилися в суді.
Дякую. Євгенія, скажіть, будь ласка, от ви адвокат проекту «Без кордонів». Наскільки цей випадок унікальний, чи він один, чи у вас є подібні випадки? От що ви робите щодня? Якими випадками вам доводиться займатися?
Я не можу сказати, що цей випадок унікальний, але він дуже яскравий.
Тобто є також, у мене також є в практиці випадки там, де дійсно самозахист перетворювався на спроби, іноді успішні, іноді не дуже, притягнути до відповідальності людину, яка, власне, захищалася. При цьому не розглядається взагалі обставини, за яких вона мала, за яких вона почала захищатися. Тобто там, можливо, різні кваліфікації, чи там, ну, <clears throat> наприклад, якщо в стані самозахисту з його перевищенням або без перевищення були нанесені тілесні ушкодження, то це може бути кваліфікація, це взагалі може виключати кримінальну відповідальність, якщо рівень захисту і рівень засоби нападу і захисту були адекватні. Або це може бути перевищення меж необхідної оборони. Тоді це буде <clears throat> нанесення тілесних ушкоджень в стані перевищення меж необхідної оборони, це більш м'яка стаття, ніж просто нанесення тілесних ушкоджень. Або це, наприклад, може бути просто дуже сильна образа, яка викликала стан афекту, і, власне, в цьому стані, не дуже адекватно сприймаючи обставини, також могли бути нанесені якісь ушкодження.
Скажіть, будь ласка, за 2012 рік скільки ви можете пригадати випадків конфліктів за участі іноземців в Україні, людей з іншим кольором шкіри? Це одиниці, десятки, сотні?
Ні, я не можу сказати кількісно, я думаю, Максим краще скаже. Я можу сказати, що в мене в впровадженні 4 справи, 5, 4-5 справ.
Чотири. А в яких регіонах?
Київ, Хмельницький.
Київ, Хмельницький.
Так, Київ, Хмельницький.
Добре.
Ми працюємо переважно все-таки в Києві, Київській області. Зрозуміло, що в нас дуже обмежені ресурси. Крім цього, скажімо, такий регіон, як Крим, це взагалі окрема історія, окремий світ. І там дуже часто стаються сутички і конфлікти між представниками різних етнічних груп. Зокрема, звичайно, мова йде про протистояння проросійських сил і кримсько-татарської громади. Ми не можемо сказати, скільки насправді було випадків за 2012 рік. У нас в країні дотепер ніхто не веде статистики обліку того, що називається злочини на ґрунті ненависті. Тобто расистсько вмотивовані або ксенофобсько вмотивовані статистики не існує.
Тобто статистики офіційної немає.
Неофіційну статистику, якщо її можна так назвати, ведуть громадські активісти. Передусім мова йде про Конгрес національних громад України, монітор якого В'ячеслав Ліхачов збирає всі дані, в тому числі від нас, які може отримати, і підсумовує. За його даними, у нас, коли був різке зростання подібних випадків, це між 2006 і 2008 роками. Тоді було кілька гучних расистських убивств, які висвітлювалися у ЗМІ. Зокрема, перша подібна справа – це вбивство громадянина Нігерії восени 2006 на Позняках.
Потім був різкий спад, цікавий, напевно, в тому числі через те, що правоохоронні органи зробили кілька показових процесів над молодими нацистами, які вбивали людей на вулицях, в тому числі Києва. А зараз, за даними пана Ліхачова, від 2011 року ми маємо знову повільний, але підйом кількості подібних випадків. Але і він, і ми свідомі того, що ми не знаємо, що відбувається насправді, ми маємо тільки верхівку айсберга. Якщо людину не вбили або не завдали тяжких тілесних ушкоджень, якщо це іноземець, особливо якщо це африканський студент, найчастіше вони намагаються не повідомляти про це нікому, тому що не вірять міліції, тому що бояться, що в міліції їх ще раз образять за тою самою ознакою кольору шкіри, тому що просто вважають, що так їм безпечніше. Тому ми не знаємо, скільки, ми можемо тільки відслідковувати певні тенденції.
Дякую. Згідно зі статистикою, в Україні приблизно 300 тисяч іноземних громадян, з яких 50 тисяч іноземних студентів. Частина з них – це люди з іншим кольором шкіри. Частина з них приїхала в нашу країну легально, цілком законно, частина за допомогою механізму корупції, недосконалості закону або через напівпрозорий кордон. Проти нелегальної міграції виступають українські політики, зокрема партія «Свобода». От одна із акцій, присвячена боротьбі з нелегальною міграцією у Харкові в листопаді 2012 року.
Шановне товариство, ми знову вкотре бачимо, що ця окупаційна адміністрація постановою суду адміністративного забороняє проведення маршу, тим самим підтримуючи нелегальну міграцію в місті Харкові. Але цей крок, який вони зробили, підтверджує вкотре, що вони не діють в інтересах нації, особливо української нації, а підтримують різну сявоту, яка приходить сюди на правах нелегальної міграції. Тому, товариство, ця судова постанова заборонила мені проводити марш, і я з вимогою суду виконую це рішення і змушений буду з вами прощатися. Слава нації! Кроком руш! Дистанцію тримаємо метр! Слава Україні! Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! Пам'ятай, чужинець!
Ну, власне, я не можу сказати, наскільки це, ну, ви бачите, що це не надто масова акція. Я не можу сказати, що це дуже впливова в Харкові політична сила, але наскільки політичні акції проти нелегальної міграції можуть впливати на ставлення українців до людей з іншим кольором шкіри? Це шляхетна нібито мета, виступи проти чогось нелегального. Хіба ж не так?
Ні, не так.
Не так, тому що, по-перше, за маскою боротьби з нелегальщиною, з нелегальною міграцією, дуже часто можна побачити просто ненависть, презирство до людей через те, що вони виглядають інакше. Інші відео з цієї самої харківської акції листопада 2012 року, яке можна побачити в Ютубі, показують, що частина учасників цієї акції скидувала руки в нацистському салюті або скандувала слогани, де були імена нацистських лідерів ХХ століття.
Ну, це могла бути провокація, ви свідомі.
На жаль, такі так звані провокації стаються постійно саме на маршах проти нелегальної міграції. Ми пам'ятаємо, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», колишня Соціал-національна партія України, давайте не забувати і про це, свого часу проводила кампанію «Зупинимо міграцію, врятуємо націю». Вона була присвячена вступу в дію угоди про реадмісію між Україною і Європейським Союзом. Акції тоді нечисленні, пройшли по всіх великих містах України. Вони не мали серйозного політичних наслідків, але те, що вони формують образ у громадськості мігранта як чужого, загрозливого, страшного і небажаного, якого треба видворити, це безсумнівно. В тому числі за власним досвідом можу це підтвердити, тим більше враховуючи, що, на жаль, мені прикро це говорити, але частина наших колег-журналістів не дуже фахово висвітлює, в тому числі подібні акції. Наприклад, тоді ж це саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода» називало прогнози неназваних експертів, що протягом першого року дії угоди про реадмісію між Україною і ЄС в Україну буде повернуто 300 тисяч нелегалів. Звідки вони взяли цю цифру, вони так і не змогли сказати. Наші ЗМІ найчастіше просто транслювали ці оцінки, які є абсурдом. Просто абсурдом спитати будь-якого соціолога або демографа, наскільки це реальний сценарій. Можна почути, що цифра взята просто зі стелі. Але, на жаль, у експертів майже ніхто нічого не питав, а ці прогнози були на шпальтах газет, на інтернет-сайтах, і вони сформували у частини населення страх перед людьми з інших країн.
Ну, на цій акції ми чули, що частина з свободівців звинувачувала владу в тому, що влада сприяє фактично нелегальній міграції. Українська влада і нелегальна міграція. Ваш коментар.
Я думаю, ні для кого не секрет, що передусім можна говорити про окремих чиновників або державні структури і системну проблему корупції. Міграція, в тому числі нелегальна так звана міграція, для України на даний момент не є проблемою. Проблемою є недостатні обсяги імміграції в Україну. І знов-таки про це може сказати будь-який Соціолог чи демограф, ми втрачаємо працездатне населення і незабаром просто не буде кому годувати пенсіонерів. Нам потрібні працездатні люди в дорослому віці, які би інтегрувалися в українське суспільство. Українська влада не створила програм інтеграції мігрантів. Українська влада не має чіткої міграційної політики. А від чиновників і від держструктур найчастіше можна почути просто мігрантофобські страшилки, які ні на чому не ґрунтуються. З іншого боку, звичайно, люди, які перебувають в сірій зоні законодавства, в невизначеному правовому полі, є чудовим джерелом незаконних грошових надходжень для частини правоохоронних органів, для частини державного апарату. Вони є дійними коровами, і саме тому для частини нечистих на руку чиновників вигідно утримувати людей в напівлегальному стані, навіть якщо вони хотіли би легалізуватися, інтегруватися, платити податки і жити в Україні.
Це ми говорили про одну з частин мігрантів, легальних, нелегальних, про економічних мігрантів. Є інша частина, є біженці, які їдуть до України через переслідування у себе вдома. 2012 року іще одна подія обернулася на гучний міжнародний скандал, і пов'язана вона з таємничим зникненням російського політичного активіста, опозиціонера Леоніда Развозжаєва. 39-річний активіст з лівими поглядами виїхав з Росії до України, побоюючись переслідувань з боку влади. Однак його було викрадено просто з ганку міжнародної організації, що опікується наданням притулку біженцям. Пана Развозжаєва вивезли до Москви, а потім правоохоронці заявили, що він причетний не тільки до спроб підірвати існуючий режим, а й до бандитизму 15-річної давнини. Зараз він етапований в Сибір, де йде слідство. Чому ваша організація підтримує російського опонента російській владі? Ви проти російської влади?
Ні, ми не проти російської влади, ми не за російську владу, а ми опікуємося захистом біженців. Ця людина, на нашу думку, мала підстави, як ми бачимо вже, побоюватися переслідувань через його політичні погляди в себе на батьківщині. Він намагався попросити тут про притулок, про захист, і захист йому надано, як ми бачимо, не було. Євгенія.
Річ в тому, <clears throat> що тут справа не в тому, чи ми підтримуємо, чи не підтримуємо російську владу. Тут справа в тому, наскільки порядно і законно повелися, ймовірно, на нашій території наша українська влада. А <clears throat> оскільки зник, за всіма даними, Развозжаєв на території України, і, власне, про що було повідомлено органи правоохоронні, проте належного реагування на це повідомлення, ну, це не залежить від того, що він робив в Росії. Він зник в Україні, а зникнення людини, викрадення людини є злочином для всіх осіб, хто поширюється на всіх осіб, хто хто перебуває на Україні, незалежно від їх належності до тієї чи іншої держави і належності до тих чи інших спецслужб. Якщо було викрадення людини на території України, потрібно щонайменше провести розслідування. А в нашому випадку, в цьому випадку, ми бачили, що повідомлення про зникнення людини взагалі, ну, дуже дивну реакцію викликало у <clears throat> правоохоронних органів. По-перше, було дуже дивне повідомлення про те, що його викрали не злочинці, а хто? <laughs> А хтось інший, російські спецслужби, на яких, виявляється, український кримінальний кодекс не поширюється на Україні. Це нонсенс. По-друге, було відмовлено спочатку в порушенні кримінальної справи, навіть в порушенні справи. Тобто навіть в тому, щоб розпочати розслідування, чи як це взагалі сталося. Тобто підстав не знайшли. Те, що бачили, те, що він вийшов, те, що він намагався подати заяву про <clears throat> визнання його біженцем, і потім якимось чином виявився на території Російської Федерації, це не є підставою для порушення кримінальної справи. Але після вступу в силу нового кримінально-процесуального кодексу вже такої можливості у правоохоронних органів немає порушувати чи не порушувати кримінальну справу, ця стадія відсутня. І, власне, повторне повідомлення, яке ми надали, <clears throat> потягнуло за собою реєстрацію зазначеного повідомлення в реєстрі досудових проваджень, і, власне, розслідування таке має початися. Я розумію, що його можуть закрити, тоді будемо оскаржувати закриття, власне, зазначеної справи.
Добре, я вам надзвичайно вдячний. Сьогодні нашими гостями були активісти проекту «Без кордонів» громадської організації «Центр Соціальна дія» Максим Буткевич і Євгенія Закревська. Всього найкращого, до нових зустрічей.